Всім привіт, сонечки! З вами Софія Аватар. І сьогодні в цьому відео я буду приглядати за дитиною своєї подруги Аліси. Я вам хочу сказати, що в моєї подруги також є YouTube канал, і ссылка на нього буде в описі.
Підпишіться,
Будь ласка, вам не важко, а для неї приємно. Ой, почекайте, напевно, це Аня з Алісою прийшли. Зараз я піду їм відчиню.
Привіт, Соф, можеш приглянути? Я ввечері вернусь.
Привіт, Аня. Так, я залюбки за нею подивлюсь, скільки тобі треба.
Дякую, ну все.
До вечора. Аня вже пішла. Зараз я хочу погодувати Алісу, а потім вкласти її спатки. Аліса вже п'є молочко. На диво, вона виявилась дуже спокійною та милою дитиною. Але іноді вона може кричати, як різана. Баю-бай, баю-бай, спи, Аліска, засинай. До речі, я хочу вас попросити добити Ані на YouTube каналі 50 підписників. Ну що ж, зараз 3 години дня. Ми з Аліскою вийшли на прогулянку. Скоро буде вечір.
Ніч яка місячна, зоряна ясна ви.
Ну що ж, зараз рівно 6 годин вечора. Зараз вже має десь прийти Аня. Аліска вже навіть плакала, так сумувала за нею.
Привіт, як провела час?
Привіт! Час провела дуже класно. Ми гуляли, Аліска навіть їла, спала, але трошки сумувала за тобою. Ну нічого, зараз вона трошки заспокоїлась.
Ну, тоді добре, до завтра.
До завтра! Ну що ж, наше відео добігає кінця. Не забудьте підписуватись та ставити лайк, робити актив мені та Ані. Якщо вам сподобалось відео, можете написати мені, будь ласка, коментар або підписатись. З вами була Софія Аватар. Гарного закінчення весни та чудових літніх канікул. Всім па-па-па-па!